Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього бажаю найкращого, міцного козацького здоров'я і всього-всього по житті взагалі. Так, у нас буде. Дякую вам, друзі, як завжди, за підтримочку. За все вам, друзі, дякую. За активчик. Так, у нас буде відосик від Віталія, за що йому дуже дякую. Буде відкривати 31 контейнер. Збери їх усі. Давно я вже, друзі, не бачив цих контейнерів. До речі, друзі, там ще дякую моєму підписнику, інфа там по рулеткам. Там буде БЗ-176, Бурасик, Т-34 і ще якийсь четвертий, от не пам'ятаю. То якщо будуть такі рулетки, як були того разу, то ну їх в баню, я крутити такі рулетки не хочу. Та ну сенс їх крутить, якщо там немає ні містиків, ні чорних скринів, ні відпадів, нічого нема такого, за на що їх крутить. Такі рулетки хай вони крутять, друзі, самі. Хай дають або нормальні рулетки, бо такі рулетки то взагалі равносильно, що їх немає взагалі. Добре, друже, дякую тобі, друже, від душі за інфу. Ми зараз будемо дивитися відосик від Віталія. Велике йому дякую і бажаю міцного козацького здоров'я. За все, за все йому дякую, дякую. Так, ну що, будемо розпочинати, друзі. Поїхали. Відкриваю першу скриньку. Та я б уже сам би їх би такі би повідкривав. Ну, вони, на жаль, тільки там за гроші. Вільний досвід — це добре, що впав. Ікси на прокачку, ну я вже думаю, там йому прокачувати нічого не треба. Давай що-небудь цікаве. Та капець як цікаво. Одні ікси падають. От такі вже за такими контейнерами я скучив. От збери всі, повідкривай там містики, відпадики. Ну не за гроші, щоб за золото були теж. І не просто пусті їх відкривати, щоб хоча б там танки були. Ну а що це за прикол? О, 1000 золота, компенсончик уже непогано. 1000 відбив. Уже майже скільки. О, три сімки. Вітаю, друже, три топорика. Три сокири. Файно, друже, десяточку залутав. Десятка, коли падає, це взагалі, друже, добре. Лайк, друже, лайк, вподобаєчка. Класно, вітаю, друже. До речі, ось він зараз так танкувати почав, цей три сімки, я просто в шоці. Я його як зустрічаю на чомусь. Попадання, попадання, попадання. Ну такий став броньований, я вам скажу. Тому, друже, це круто, якщо він тобі оце випав. Я б собі вже хотів би, може, його треба назад викупити.
Продовжується у нас відкриття, поки що танчика нема, одну десятку побачив. Ну, одна буде маловато. Хоч би ще тоді пару вісімок. О, підлагнув, можливо, танчик. Ти, який там танчик? Ну, десяточка вже і то круто, круто. Вітаю тебе, друже, ти що, супер, супер. Не дарма ти їх вже відкрив, ще 1000 ще гарантом, вже 2000 повернулась. Теж непогано. У нас, друзі, завершується відосик. Залишилося 5 кантів. Тому, друзі, будемо прощатися. Вам всім бажаю всього найкращого, миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословіння, всіх вас обійняв, всім вам дякую за все. І п'ятірка, <laughs> друзі, щоб не казалося сильно солодка. Всім вам дякую, з вами був на зв'язку Сталкер. І тобі, друже, дякую за відосик і вітаю тебе з танчиком. Від душі. Круто. Гарний контент.